Друзі, всім привіт і далі продовжую виконувати завдання, але перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, сьогодні в нас завдання Тінь Предателя.
Баладаш Маланоре.
Нажимаємо кнопку прийняти і погнали, коротше.
Помни о солнечном колодце.
Відкриваємо карту і біжимо в то місце, де нам зазначене наше завдання. Виділене, от, типу, знак питання стоїть. Біжимо в тому напрямку. Будемо на місці, зараз я покажу, що нам потрібно там зробити, для того, щоб закінчити це завдання. Так що побігли. Так, треба забафатися.
Я пока не могу прочитать это заклинание. Сначала нужно выбрать цель. Это заклинание еще не готово.
Друзі, дивіться уважно, куди ми біжимо і як потрібно закрити це завдання.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Тобто нам потрібно зараз забігти в цю будівлю. Забігаємо в цю будівлю і потрібно на другий поверх. Звісно, треба спочатку монстрів це зачистити, того, щоб дали нам можливість нормально пройти це завдання без всяких там падінь.
Это заклинание еще не готово. Нужно подойти поближе. Я пока не могу использовать эту способность.
Щось у мене опять фріза почалась. Опять підвисаю. Друзі, також біжимо наверх, на другий поверх, як я сказав. Цікаво. Ну той не загрився, бачите, другий монстр знизу.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Прикольно. А, тепер загрився, прикол. Друзі, поки він там біжить, дивіться, отут є така книжка. От до неї підбігаємо, розмовляємо, виходить, з нею, чи як там, чи читаємо, не знаю. Коротше, після цього ми можемо закінчити це завдання. Тобто, по факту, завдання не важке, просто забігаємо в будівлю, біжимо на другий етаж, і тут шукаємо цю книжку, і після цього ми вже якби можемо завершити це завдання. Все, розмовляємо, будемо так казати, з цією книжкою, нажимаємо кнопку «Завершити», все, завдання в нас виконалось. Друзі, я всім вдячний за перегляд відео, всім гарного настрою, всім пока.